Йоу, привіт усім! У мене настрій поговорити, а це означає, що огляд скетчбука. Скетчбук благословенний підпільним стендапом. Чи будуть тут смішні жарти? Хм, подивимось. Будуть. Дивіться, це третя частина огляду цього скетчбука. Чому аж третя? Ну, бо цей скетчбук такий вгодований, як ваш кіт взимку. І робити відео на дві години в часи кліпового мислення, ну, така собі ідея. Тому ось, третя частина. І що в нас тут є? Оу, у нас тут є мій персонаж одразу так швидко. Хм, як, як неочікувано. Вау, вау, що це розповісти? А немає чого мені про нього розповісти, крім того, що він дурік, який грав системною магією. От, і це картинка за секунду до. Можна так сказати, а можна і не сказати, можна помовчати і піти в середньовічний Лучеськ. Воу! Як амбасадорка Луцька я заявляю, що цьогорічний турнір влітку, турнір рицарського бою був просто прекрасний, епічний, найкращий. Тіпи в супертяжких і спекотних обладунках лупашаться під тридцятиградусною спекою. Що може бути краще? Перепрошую, тіпи і тіпеси, луки, мечі, алебарди. Якщо вас цікавить історична тема, їдьте не в Талін, а в Луцьк. Чому історична, середньовічна історія? Багато епох включає, Ірочка. Не суть. Суть в тому, що в мене навіть є влог, де трошки... Чи нема? Проїхали. Чи буде? Уявіть, що я нічого не казала. Їдемо не в Талін, а в Луцьк. Оу, і далі програма, власне, програма. Е, і <laughs> дуже непропорційний тіп з алебардою. Як можна здогадатись, я сподіваюсь, я його малювала без попереднього скетчу, ну і <laughs> вийшло, що вийшло. Але це корисна вправа. Не переймайтесь за фінальний результат, що в кінці важить. Правильно, важить те, які навички ви здобуваєте, що вкладається в вашу голову. Адже ніщо не може бути краще, ніж самоосвіта і вклад у себе, у себе як в такий фінальний продукт, з якого ви можете витиснути найбільшу кількість бабла на ринку. Тут мала бути якась реклама ай ті-курсів, але ніт. Хоу, знову мої персонажі Арманда і Лі. Вона йому закрила рота, бо щось там на фоні таке таємниче, небезпечне відбувається, а він не вкуп... не, не, не розуміє, коротше, не вдупляє, не вчихляє, не шарить, дурненький трошки. Ось. Отакий прикол.
М-м, знову якісь стадіки вкладаємо в себе як фінальний продукт на ринку праці. Пам'ятайте, пам'ятайте. Е, так, ну, видно, що я трошки out of practice, звичайно. Але мені подобаються ось оці лінії і ось ця фігура, крім цієї ноги. Ну і пісюнчик. Оце теж непогано. Ага. Що ти таке гарне питання для цієї фігури? <laughs> Йолки-палки. Я б не хотіла отаке побачити вночі. Але оце прикольно. І це теж так нормально. Ну, тут попа. Попа. Пісюнчик. Спроба анімезації мого персонажа Лі. Є історія. Якщо ви слідкуєте за цим каналом, то ви сто відсотків мільярд мільйонів разів її чули. Але, коротше, з цим персонажем я його вигадала ще в школі, а в школі в мене був анімешний стиль. Це було супер просто легко його малювати. Але потім в часи університету мій стиль розвинувся до такого напівреалізму. І, відповідно, нових персонажів я малювала в новому стилі, а старих якось переосмислювала е, і перемальовувала. Але курде балонс, коли я мала оцього, оцього типа малювати, в мене просто опускалися руки. Вперше в житті в мене була така ситуація, коли я сиділа перед е, змальованим розкресленим листом паперу і не могла підняти руки від безсилля буквально, бо, ну, мені розбивало серце, мозок і печінку е, усвідомлення того, що я не можу, буквально не можу ніяк намалювати цього персонажа так, як він мені уявляється. Але він мені і не уявлявся напівреалістичним, тільки аніме, це було жахливо. Але, але з роками е, я пройшла оцю, цю арку персонажа, пройшла і усвідомила, як його малювати, лишень, щоб знову через декілька років вирішити, м-м, мені ж потрібен більш стилізований анімешно-мультяшний стиль. А давай спробуємо намалювати Лі в такому стилі. А воно не виходить. Коротше, біль! Аластор! Ем, таке. І це ще було літо або вересень. Це мене рятувало. А це поплавлена я, напевно, не знаю. Але це мій спаситель був. Лампа. <laughs> Оцю штуку я люблю. Оцю штуку я люблю. Це модерний Вільфор, модерн... модерний Данглар. Якщо що, це персонажі з Монте-Крісто, які е, через мою голову пройшли як через м'ясорубку і трансформувалися до невпізнаваності. Е, коротше, не суть. Суть в тому, що е, Сєшка. Данглар намагається пояснити оцьому мажору концепцію сєшки і, власне, підсадити його на секонд-хенд. Вподобайка, коментар, якщо любите секонд-хенд. Максимально лінива сторінка, вам так не здається? Але я люблю цю черепаху. Вона така якась дурна.
І оцей, ні, ну, ну вони прикольні, ну погодьтеся, погодьтеся, вони прикольні. Це у мене якийсь, напевно, серед осені був зимовий настрій, чи як ще пояснити оцю з'яву, я не знаю. Але мені до вподоби ця сторінка. Прикол в тім, що так, це теж було зроблено без попереднього скетча, одразу ручкою. Ручкою, щоб набити руку, а, а, а. Ой, курди, фу, бляха, як я ненавиджу цей арт. Він такий, це... У мене була така епічна ідея, а виконання настільки галіме. Ну, я його все одно десь публікувала, але м-м, у мене дуже багато несприйняття. М-м. Моя персонажка. А це, до речі, був не мій персонаж, це з цього сталевого, цільно-металевого алхіміка. Це почалася осінь, осінь, осінь. Якось, не знаю як, дуже дивно, але цієї осені на мене прям так одразу накинувся, як скажений пес, оцей осінній настрій, оцей, знаєте, м-м, Геловін, м-м, відьомство, м-м, туман, м-м, Сайлент Хільське щось. Коротше, було прям кайфово, вайболо, вайбово, вайбо. Я вайбувала всю осінь непогано. Так, вайбувала всю осінь, е, <laughs> прям новий якийсь оцей е, осінньо-відьомський стиль навіть собі в одязі і в мейкапі зробила, ходила, це така, знаєте, мейкап рятував мою менталку, хто б міг подумати, що я до цього доживу. Але, та, мейкап і кава, і осінні листочки. Формула успіху.
А зараз саме час згадати, завдяки кому ми взагалі можемо насолоджуватися осінню, літом, будь-якою іншою порою року і взагалі жити. Це, звісно, наші Збройні сили, і вкрай необхідно їх підтримувати, регулярно донатити та поширювати збори. Тому в закріплених я лишу посилання на банку моєї хорошої знайомої на збір для її чоловіка, котрий служить в підрозділі Б П Л А. Збір на безкінечні ремонти автівок, закупівлі, плати ініціації та інше необхідне спорядження. Також я прикріплю посилання на її інстаграм, де є всі звіти з покупками і новини щодо зборів. Буду дуже вдячна за підтримку збору.
Але справді, ну було прикольно. Пишіть, як вам цьогорічна осінь. Бо в мене навіть на вікні висіли оці ем, кажани вирізані. І на стіні, власне, а на люстрі павучок з павутинням. І там гарбузики були. Коротше, був в мене настрій навіть декорувати хату. Власне, кажанчик.
Він висить, бо він кажанчик, а ця гілка така незрозуміла, але він кажанчик і він висить. І перебивається на іншу сторінку, бо в когось немає закріплювача для олівця, точніше він закінчився. А це теж моя персонажка Ксеня, відьмочка. Вітаю, звичайно, якщо є осінь, значить треба що правильно дивитись щось відьомське і малювати відьом, тому чому б і ні. Мушу сказати, що цього року у мене покращився отакий стиль лайн з мінімальними, <laughs> дуже мінімальними тінями, але та, та, мені подобається. Ой, спроба пригадати ще персонажів із ще однієї моєї задумки. І <laughs> такий всратий. Але та задумка дуже прикольна. Боже, дай мені хтось натхнення і часу, який в мене був у школі. Я б уже тут, о, я б уже... Павучок! Так, теж те щось осіннє, павучок. У мене арахнофобія, але на фотках я можу оцінити красу павучків і помалювати їх. Ну і коли вони висять, не рухаються, <laughs> але коли воно десь раптово вибігає а, на стіну, ой, ой-ой-ой. О! А це, вгадайте, що я подивилася двічі серіал ем, «Страшні пригоди Сабріни», ці ем, Chilling Adventures of Sabrina. Так, і там була Ліліт, оця, оця, ну, Ліліт. Не, не треба її вам представляти, я думаю. Коротше, там, там акторка прикольна, і Ліліт взагалі, ну, коротше, вона класна. У цьому серіалі топова подружання — це Ліліт і Зельда Спелман, але, оу, що це? Що це? Це невже це мій портрет? Так, це мій self-portrait, і все, це кінець скетчбука. Прикиньте, прикиньте, та, це кінець скетчбука. Це кінець. Ого, як швидко, боже мій, як швидко. Чекайте, я ще, я ще це відео не різала, а воно вже таке коротке. От що значить розбивати на три частини. Оце smart approach. Ну і в кінці скетчбука, як зазвичай, робиться якась дика, дика, дика дичина. Ой, а це, <laughs> це до е, мого, моєї малюнької анімації і всратої пісеньки, яка, яку я вигадала в е, сховищі, і вона називається, так, так, щоб YouTube не забанив, Смерть Росні. Ви зрозуміли. І там така вона... Коротше, <laughs> мені подобається. Коротше, закінчення скетчбука — це, як зазвичай, помийка. Ем, всім дякую за перегляд. До наступних відео. Па-па!
Прийшла дрімота в укриття, і в моєму сні бачу мрію життя, це смерть русні. Смерть русні, смерть русні, від дрона, ракети чи кулі. Смерть русні, смерть русні, на кожному лобі по гулі. Смерть русні, смерть русні, десяток з'їла акула. Смерть русні, смерть русні, за кулебякой в туалет стрибнула. Смерть русні, смерть русні, замість Росії море. Смерть русні, смерть русні, в кожній ізбі тепер горе.